Солдат батальйону патрульної служби поліції особливого призначення для на ротацію вишколені. Командир батальйону капітан поліції Петро.
Вільно!
Вільно!
Перша вимога, яка є до вас, як і до всіх інших бійців, це дотримання дисципліни, тому що тільки запорука в дисципліні – це запорука нашого успіху. Ви є обличчя нашої області, обличчя цих людей, які стоять за моїми плечима. Значить, ваші люди, ваші рідні, ваші близькі будуть на вас дивитися.
Спокій, який ви забезпечуєте там, він потрібен не тільки Тернопіллю, спокій потрібен Україні. Ми не просилися на війну, але сьогодні у нас стоїть обов'язок забезпечити порядок і дотримання Конституції на території Донецької і Луганської областей.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико й Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсюди воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам.
Встановив воїнські чини, дай Боже, до Івана Предтечі
Амінь.
Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Щедро зійде на всіх вас. Хай Господь Бог береже, благословить, провадить вас, щоб ви були здорові, щоб ви щасливо там перебували, щасливо повернулися до своїх домівок. І Боже і всіх святих буде з вами усіма. Амінь.
Щасливої вам дороги, хлопці. Слава Україні! Керуйте.
Так, у вас для всього особового просто були знали. Зупинятися будемо, але будемо зупинятися не на тривалий час. Через то.
Їду в піднесеному настрої, їду зі своїми побратимами на своє день народження в зону АТО, виконувати завдання поставлене. От. Таке в мене вперше. Підштовхнуло мене до служби мій громадський обов'язок. До служби я займався художньою ковкою. От. І я вирішив, що пора віддати обов'язок перед батьківщиною. Ось.
Переживає, батьки переживають, а особливо мама переживає. Нам, мужикам, трошки якось то простіше, а жінці, мамі, і мамі день народження сина, їй тяжко, її навіть нема, вона не може, ну, дуже тяжко їй. А то, напевно, гени, тому що я люблю малювати, мама любить малювати, ну, а він до того, як кажуть, і малював, і, напевно, будучи в селі, в діда, в баби там ходив, дивився, йому сподобалось то. Так. Бажаю всім, хто їде захищати наш спокій тут і в Україні, щоб щаслива дорога була їм, туди-назад, щоб добре відслужили, повернулися щасливі. І хай Бог посилає їм спокій і щасливу дорогу.
Я хочу їхати на схід.